Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Мене звати Жанна. Сьогодні поговоримо на таку тему, коли вже нарешті стане краще. І говорити ми будемо не про контрнаступ, не про те, коли потепліє, не про те, коли закінчаться магнітні бурі, там коридор затемнень, що там ще нам заважає жити, тому що всі ці історії є поза нашим контролем. Все, що ми можемо робити у випадку холодної, неприємної погоди, тепліше вдягтися, це вже є наш вибір. Якщо ми холодно <laughs> вдяглися і замерзли, а все, що ми можемо зробити в плані війни, ми можемо працювати, донатити, хтось там безпосередньо є на фронті, але я думаю, все ж таки, що більшість тих людей, хто мене дивиться, це люди, які в мирних професіях, скажімо так. Але, звісно, що може бути по-різному. Тобто в цій ситуації ми можемо робити те, що від нас залежить, решта розуміти, що оце очікування, ну коли, ну коли, ну коли, воно ні до чого не призведе і насправді стан від того тільки погіршується, тому що виникає таке почуття, що тобі щось винні, щось має відбутися, а воно не відбувається. І просто на рівному місці приходить вигоряння. І також ми маємо розуміти, що історія, також ця історія, зрозуміло, що вона ж не на рівному місці. Це все дуже підігрівається, маю на увазі контрнаступ, підігрівається в ЗМІ, але ми ж теж маємо розуміти, що те, що пишеться в ЗМІ, ну, це також треба диференційовано до того ставитись з різних причин. Да? Вот, тому сьогодні це такий розігрів, да, тому що, в принципі, для мене це очікування там тепла, якихось змін, воно є такою метафорою очікування покращення в лікуванні, в терапії. І також там є певні спільні моменти. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, от коли очікувати реально покращення в лікуванні психіатра, психотерапевта і від чого це залежить. Люди нерідко ставлять запитання, коли ж мені вже стане краще. На це запитання відповісти мені точно, там якось <laughs> дати прогноз важкувато, тому що ми вже говорили про те, що все є індивідуально, ліки можуть переноситись по-різному, тому, як правило, я і говорю, що якщо, то, да, намагаючись при цьому людині дати якомога більше інформації. Але всі ми люди, і є така історія, що є схильність до Очікувань великих, надмірних і розчарувань. І буває так, що людина, це стосується не тільки лікування, і не тільки лікування в психотерапевта, в психіатра, це стосується і змін способу життя. Ну, класична ситуація, коли людина місяць походила там в зал чи кудись там на тренування, дотримувалася дієти, результат не такий, як хотілося, і все, значить, це для мене не працює. Це мені не підходить, я буду повертатися до свого звичного способу життя. Хоча зрозуміло, що якщо ми хочемо якихось змін, то це фактично не є якісь тимчасові міри. Це є фундаментальні, мають бути фундаментальні зміни нашого способу життя. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, де людина здатна впливати на хід свого лікування і що може в цьому заважати. І от перше, це очікування швидких результатів, схильність до ідеалізації лікування, до пошуків якогось ідеального способу, тому що, правда, є люди, які от почали там терапію і через 2 тижні сказали, ні, якийсь у вас фіговий метод, він мені не підходить, я пішов далі. Так, ну, мене як терапевта на те, що це якось засмучує, розчаровує, скоріш така от досада виникає, знаєте, що я розумію, що ці пошуки, вони не закінчаться. І ця історія з ідеалізацією та знеціненням буде повторюватись, повторюватись, повторюватись. Людина буде ходити по лікарях, по психотерапевтах і продовжувати шукати якийсь ідеальний метод. А чому так? Тому що людина покладається на метод, а свою відповідальність майже виключає. Тобто все залежить, як здається, там, від фахівця, від методики, від чарівної пігулки. Так, зрозуміло, що якщо категорично, я теж про це завжди говорю, на цьому наполягаю, якщо вам якось принципово, категорично не подобається фахівець, ви його можете змінити. Але якщо ви розумієте, що це вже третій чи п'ятий і всі не такі, то, напевно, тут вже питання вас. Це перше. Да? Ну, я про це можна довго говорити, тому я так коротко про напрямки, скажімо так, про що подумати. Що ще може бути? Ще може бути, друзі, небажання щось змінювати в своєму житті.
Тобто, коли людина не хоче, ну, це пов'язані поняття, небажання брати відповідальність за своє життя. Так, про відповідальність багато вже говориться, вже там ця тема і набридла, і здається, що крім відповідальності психологи, психотерапевти нічого не знають, ні про що більше не можуть говорити, але це реально важлива, серйозна тема. І от те, про що я кажу, що коли ви виходите на вулицю і мерзнете там, то відповідальна за це не погода, не холодний травень. А відповідальні ви, тому що ви погано вдяглися. От і все. Ви доросла людина і мали про це піклуватися. Це дуже неприємно, це так от, ну так от, ну так. Я розумію людей, які кажуть, що фу, це якась фігня, ця ваша відповідальність, тому що, ну, виходить, що, блін, не можна ні на кого нічого звалити. Тобто, яка може бути відповідальність людини в плані лікування? Ну, зрозуміло, що це є дотримання плану лікування, оговореного з лікарем. Тобто це не є відповідальність лікаря, якщо ви забуваєте пити ліки, якщо ви там 2 місяці не можете їх придбати, якщо там ви загубили рецепт, там ще щось сталося, да, там їх собака з'їла. Це не є відповідальність лікаря, відповідальність там собаки чи ще когось, це є ваша відповідальність. Тобто елементарні речі, да, там пропускаємо сесії психотерапевтичні, або людина записується на консультації і не приходить. От, помітила, сказала, пропускаємо, да, ніби як про дитину, тому що дійсно ця поведінка дитяча. Я якби несвідомо от в це включилася. Що дійсно це є дитяча поведінка, коли людина записалась до лікаря і не прийшла і нічого не сказала. Зрозуміло, що їй, напевно, не покращило, да? Але це є її відповідальність прийти вчасно, там, не запізнитися. Або там приходять на 15 хвилин, скажімо, да, коли залишилося, і так не розуміють, а чого, типу, ну, а що 15 хвилин? Ну да, 15 хвилин, тому що є графік роботи, або нерозуміння, там, що лікар чомусь працює за графіком, а не тоді, коли захочеться. І також образи, і також там ще якісь складні почуття. Тобто це також про дорослість, про відповідальність. І от я можу сказати зі своєї практики, що ті люди, які за своїм характером є відповідальними, є такими, от, що дотримуються, так, може бути важко, може бути нелегко, але от прогнози на одужання в таких людей, як правило, краще.
Що ще може бути? Це знов стосується теми відповідальності, вибору. Так, є ситуації, які ми не обираємо, звісно. Це що? Це ситуація смерті, це ситуація втрати, це ситуація важкої хвороби своєї або близької людини. Ми не можемо, ми це не обрали, ми не можемо це повністю контролювати чи впливати, так, на це. Але нерідко люди намагаються зробити вигляд, що вони ні на що не впливають у своєму житті. Да? От там, я не можу прийти до лікаря, тому що я працюю. Або там я не можу взяти вихідний, тому що я працюю. Або там я не можу те і те зробити, тому що там у мене там погані родичі, чи там партнер, партнерка. От те, що я перелічила, ну ще війна, погода, от на це ми не впливаємо. А своя робота, кар'єра, відносини, навіть відносини з родичами. Так, ми не обираємо родичів, але відносини з ними, як ми будемо будувати, в принципі, це також може бути, ми можемо це обирати. Тому, якщо людина не готова брати відповідальність за те, що простіше працювати без вихідних, простіше, скажімо, тягнути на собі всі справи там, на роботі чи в родині, чи тягнути на собі відносини і хворіти через це. Ніхто цього за людину не змінить. І тут ми підходимо до такої дуже складної теми, як вторинна вигода. Є такі ситуації, і це також буває дуже важко прийняти, що від хворобливого стану, від якихось особистісних проблем ми можемо отримувати певну вторинну вигоду. Ну, скажімо, такий приклад. Там жінка хоче мати якусь там спільну власну якусь там справу, якесь там хобі, чимось займатися, крім дому та роботи. Але для того, аби цього досягти, треба прийняти, що люди можуть казати, що ти там погана господиня або погана мати, тому що ти обираєш щось для себе, а не тільки відповідати соціальним нормам та стандартам. Ну, це я навела приклад жінок, тому що якось я особисто не стикалася, щоб чоловіка цькували, тому що він там пішов не знаю, в спортзал чи на футбол, а в нього діти нагодовані чи вікна не помиті. Беззаперечно, у чоловіків є свої проблеми, свої якісь ситуації, коли треба прийняти рішення, а він там не готовий, тому що боїться осуду. Ну, це може стосуватися тієї самої роботи. Там трішки більше себе відстояти і сказати, що я там не буду, скажімо, цього робити, коли там є певний тиск чи маніпуляція. Чи відносини з тими самими родичами. Так, чоловіків, як і в жінок, є мама, тато, да, вони також можуть якось не дуже екологічно взаємодіяти і не завжди робиться вибір на те, щоб дотриматися своїх кордонів і зробити собі краще. Робиться вибір бути хорошим сином, умовно кажучи. Да? От я про це кажу. Тому, якщо щось таке ви тут інтуїтивно навіть подумали, що ваш якийсь там поганий стан чи якісь проблеми можуть мати відтінок вторинної вигоди, подумайте, що ви отримуєте, таке психотерапевтичне запитання вам сьогодні дарую. Що ви отримуєте від свого поганого стану? Випадки, відповіді можуть бути просто парадоксальними. Починаючи з того, що, скажімо, там жінка може зрозуміти, що єдиний взагалі для неї, там, чи чоловік той самий, що хвороба чи там погане самопочуття – це взагалі-то єдиний шанс побути наодинці чи відпочити, от щось таке, да, там, або там отримати увагу, отримати любов та співчуття. Тобто, якщо це щось таке про вас, подумайте над цим. А ще, що може залежати від людини? Буває так, звісно, що крім просто там пігулок, якихось призначень лікарських, роботи з психотерапевтом, того, що відбувається на сесії, так, терапевт чи психіатр може щось рекомендувати поза цим. Ну, наприклад, там, я про це вже теж говорила, додавати в своє життя фізичну якусь активність, там, правильно харчуватися, шукати для себе, від чого добре, і робити це. І нерідко можна зіткнутися з тим, що людина просто постійно розповідає, чому це в неї не вдалося, чому це не підходить, чому це не те. Таке враження, що задача, ну, я не знаю, що там сказати терапевту там, чи психіатру, що його рекомендації якісь погані, чи що. Ну, тобто, людина не бачить, що це для неї, а не для мене. Ну, вибачте, якщо ви там не знайшли для себе Від чого вам краще? Ну, мені, звісно, це сумно і прикро, але моє життя докорінно від цього не змінилося. Це є ваша відповідальність знайти для себе додаткові способи покращити своє життя та самопочуття. І це є такий творчий процес дуже, творчий пошук, в який багато хто не йде. Просто не йде, відмовляється, тому що те не підходить, те не хочеться, те складно, те ще якось. І на це теж також я не можу впливати. І жоден лікар не зможе. Ну і, звісно, небажання, в принципі, приймати рішення, бажання залишити все як є, на як є, так і буде. Як то кажуть, не жили гарно, не треба й починати. Ну, це також те, що дуже заважає змінам, блокує їх і на що ніхто не може впливати ніяк. От я думаю, що на сьогодні для роздумів інформації вам вистачить. Дуже багато грузити вас не хочеться, тому що тема така складна. Нікому не хочеться чути про те, що в його там якихось негараздах є його відповідальність. Але коли ми цю відповідальність бачимо, так, це може бути дещо боляче, неприємно, може зачіпати. Але коли ми почнемо бачити цю відповідальність, виявляється, що ну, це не про звинувачення, це про те, що ви це можете змінити. І що коли я це можу змінити, вау! Ну, бути дорослим насправді приємно, приємніше, ніж бути дитиною. І якщо ви подумаєте, ви зрозумієте, що дійсно дитина так, вона нічого не вирішує, вона там пливе за течією, але можливостей в дорослих і свободи кінець кінців набагато більше. Просто хтось цю свободу бере, хтось від цієї свободи відмовляється. Вибір завжди, завжди за людиною. Ще один момент, який забула сказати, це про обмеження. Зрозуміло, що будь-яка хвороба, будь-яке там порушення, фізичне чи психологічне, це певні обмеження. Але от наскільки ці обмеження будуть псувати нам життя, так, це залежить від, зрозуміло, що це залежить від важкості хвороби, але це залежить і від самої людини. І як людина буде жити з цією самою депресією чи тривожністю, великою мірою залежить від того, як людина вирішить. Ця хвороба буде займати всю мою особистість, вона стане моєю другою особистістю, а чи це буде просто якась частина мого життя, яка потребує уваги, там, яка потребує додаткових якихось зусиль від мене, але частина життя. Цей вибір також є за вами.
Отже, пишіть, що ви про все це думаєте, давайте поговоримо. Тема непроста, тема складна, з понеділка вирішила вас це його підзагрузити. Але я всім бажаю гарного тижня, дорослих, зважених та вільних рішень. Най цей тиждень принесе нам чудові новини. Все одно хочеться вірити, що щось буде змінюватись на краще. І будьте мені здорові, в безпеці. Пока, до нових зустрічей.